Молитва Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на цей день і навчи нас любити і пробачати, як любиш і пробачаєш Ти. Убережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки в ім'я Батька, Матері, Сина, Доньки і Духа Святого Животворящего. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам на цей день і навчи нас любити і пробачати, як любиш і пробачаєш Ти. Убережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки віків. В ім'я Батька, Матері, Сина, Доньки і Духа Святого Животворящего. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам на цей день і навчи нас любити і пробачати, як любиш і пробачаєш Ти. Убережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. В ім'я Матері, Батька, Сина, Доньки і Духа Святого Животворящего. Амінь. Отче наш, Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам на цей день і навчи нас любити і пробачати, як любиш і пробачаєш Ти. Убережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків, в ім'я Батька, Матері, Сина, Доньки і Духа Святого Животворящего. Амінь.
Отче наш, Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам на цей день і навчи нас любити і пробачати, як любиш і пробачаєш Ти. Убережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. В ім'я Батька, Матері, Сина, Доньки і Духа Святого Животворящого. Амінь. Отче наш, Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам на цей день і навчи нас любити і пробачати, як любиш і пробачаєш Ти. Убережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків, в ім'я Батька, Матері, Сина, Доньки і Духа Святого Животворящого. Амінь. Отче наш, Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам на цей день і навчи нас любити і пробачати, як любиш і пробачаєш Ти. Убережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків, в ім'я Батька, Матері, Сина, Доньки і Духа Святого Животворящого. Амінь.